Вітаю, мої любі українці! Зараз, як ніколи, ми всі потребуємо підтримки. Тому я підготувала гарні астрологічні новини для вас. Сьогодні цікава тема про молодик в Стрільці на фоні ретро Меркурія. Я називаю цей період тотального везіння, особливо для тих, хто підготується. Вправу, яка допоможе підготуватись, я дам в кінці відео, тож додивіться його до кінця. Мене звати Тата Славіна. Я практикуючий астролог і магістр психології. Мені дуже приємно, що ви щиро підтримуєте мене і підписуєтесь на мій канал. Таким чином, ми утворюємо нову унікальну спільноту людей, яких об'єднує цікавість до астрології, прагнення до саморозвитку і бажання бути авторами свого життя. Новим глядачам хочу повідомити, що на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями, досвідом і дієвими техніками та розважальними шоцами. Таким чином відбувається обмін енергіями. Я вам відео, а ви мені вподобайки. Отже, місяць з'єднається з Сонцем першого грудня о восьмій двадцять один. Тобто ми будемо спостерігати з Землі народження нового місяця, молодика. Чого очікувати і що робити, щоб отримати в цей період максимальну користь для себе? Давайте розбиратись. Молодик завжди символізує початок нового циклу. Це особливо сприятливий час для планування. Стрілець – це знак, який асоціюється з пошуком істини, великими цілями, амбіціями і духовним зростанням. Молодик у Стрільці обіцяє бути значущою подією для багатьох, оскільки молодик опиниться в опозиції до Юпітера в Близнюках і утворить гармонійний трин із Марсом в Леві і секстиль із Плутоном в Водолії. Ця унікальна комбінація аспектів створює потужну суміш енергій, яка спонукатиме нас до яскравих емоцій, епатажу, запальних дій і амбіційних планів. Усі ідеї, які виникають під час молодика, мають великий потенціал для реалізації. Це не просто період оновлення, а час, коли Всесвіт сприяє створенню нових планів по завершенню старих справ. Це чудовий час для повернення до відкладених подорожей, продовження вивчення іноземних мов або навіть проєктів, які здавались недосяжними.
Бо саме на молодик в Стрільці ми будемо сприймати світ як майданчик для подвигів, активних дій і розвитку. А атмосфера затишку і релаксу буде створюватись через контакт із старими знайомими, знаннями, вчителями та брендами. Чому так важливо повернутись до старих справ? Бо вже через тиждень Марс стане ретроградним, і тоді все, що ви запланували на молодик, зможете успішно доробити. Будуть з'являтись люди, обставини і час, які будуть сприяти завершенню важливих для вас справ, тобто період тотального везіння буде розпочато. А ще хочу звернути вашу увагу на те, як старі договори світових партнерів України почнуть втілюватися в реальності. Спробуйте саме на це звертати свою увагу. На все добре і корисне. Нагадую, наша увага – це самий потужний інструмент. Куди ми її спрямовуємо, те ми і отримуємо. Підведемо підсумок. Молодик в Стрільці буде сприяти оновленню старих планів. Важливо самостійно створити період тотального везіння. Наша увага – дуже цінний і потужний інструмент. Тож використайте його на користь собі. А тепер час для самих уважних і допитливих. Я дам вправу, яка допоможе створити період тотального везіння. Її треба розпочати робити саме першого грудня після восьмої двадцять один. Отже, переходимо безпосередньо до вправи. На листку паперу ми пишемо фразу «Мені сьогодні пощастило». А далі додаємо дії, які відбувалися з вами впродовж дня. Наприклад, «Мені сьогодні пощастило, я придбав», і далі пишете, що ви, наприклад, придбали. Або «Мені сьогодні пощастило, мені дали премію». Мені пощастило, я випила кави. Мені пощастило, я не встиг на автобус. Мені пощастило, я зустрівся з старим другом. І так далі. Тобто ви прописуєте все, що з вами відбулось за день. Таких фраз повинно бути двадцять вісім за кількістю.
Таким чином, ми направляємо нашу увагу на те, що нам щастить. А куди ми спрямовуємо нашу увагу, те ми і отримуємо. Важлива деталь. Якщо спочатку ви не згадаєте двадцять вісім дій, то пропишіть п'ять-сім. Головне почати цей процес. Впевнена, що через тиждень ви з легкістю їх будете згадувати. Цю дію робимо тридцять днів до наступного молодика тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, час пролетів непомітно у спілкуванні з вами. Маю надію, це відео вам сподобалось. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і робіть репости. Все це допомагає просувати україномовний контент. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.